Доброго ранку. Виникла необхідність роз'яснити, можливо, окремі особливості практики застосування кримінального законодавства стосовно військових саме під час повномасштабного вторгнення. Я повинен сказати, що дійсно вже четвертий рік повномасштабного вторгнення вплинуло і на структуру кримінального законодавства, з'явились додаткові кримінально-правові норми, суттєво змінилась судова практика і, звичайно, що є певні тенденції, про які вже можна говорити. Ну, перш за все, хотів сказати, що на сьогодні надзвичайно актуальна тема – це втягнення неповнолітніх у злочинну протиправну терористичну діяльність через телеграм-канали. І ми це відчуваємо, цю загрозу. Дуже багато вже заходів відбувається через департамент освіти, задіяні профільний заступник обласної військової адміністрації. І ми намагаємось вирішити це питання з студентами, з батьками, з керівниками закладів освіти, тому що, ну, на жаль, останні тенденції невтішні, скажімо так. Друге, на що я хотів звернути увагу, це дуже змінилась практика судова, перш за все, тому що майже 10% від загальної кількості усіх засуджених в Україні це є наші військові, які вчинили ті чи інші кримінальні правопорушення. Але Верховний суд виклав статистику розгляду судами справ у 2024 році, і приємно зазначити, що зменшилась кількість вироків за скоєння саме військових кримінальних правопорушень, порівнюючи 2022, 2023, тобто динаміка зменшення. Таких видів покарань, скажімо, як тримання в дисциплінарному батальйоні або службові обмеження для військовослужбовців, також суттєве зменшення. І якщо комусь цікаві цифри, за 3 роки було притягнуто 14 тисяч військовослужбовців до кримінальної відповідальності. Повинен сказати, що по окремим видам кримінальних правопорушень суттєве зменшення динаміка, по окремим, звичайно, що є певне зростання. Але найбільше притягнуто обвинувальних вироків щодо військовослужбовців традиційно це прифронтові так звані області, це Донецька область найбільша, Харківська, потім Дніпропетровська, далі вже Запорізька і далі інші регіони. Тому це також свідчення того, що бойові дії переважно в тих регіонах, відповідно, що і притягнення в тих регіонах. Але є дуже вдалі, скажімо так, випадки або політики реагування на певні кримінально-правові прояви. От я хочу сказати, що я вважаю надзвичайно вдалий тест, це коли спробували залучити осіб, які відбувають покарання, не всіх, були певні обмеження, і які добровільно могли звернутися до військових підрозділів з відповідним клопотанням, пройти медичне обстеження і почати службу. На сьогодні це вже більше 8 тисяч українців, які добровільно склали присягу і поповнили Збройні сили. Я вам скажу більше, навіть вже є певна частина цих осіб, які відзначені державними нагородами, і я вважаю, що це дуже така вдала політика була обрана щодо залучення саме цієї категорії осіб, тому що 8 тисяч – це майже 8 колоній звільнена. На сьогодні ця система перевантажена, у нас багато військовополонених, для обміну в тому числі формується контингент, це все також розміщується в колоніях. Тому вивільнення такого контингенту, тим більше мотивованого і налаштованого на захист вітчизни, я вважаю, що дуже добре. Другий кейс теж класний, і всі обговорюють на сьогодні, визнають, що це була дуже вдала політика проведена. Це до 1 березня військовослужбовці, які знаходились в стані самовільного залишення частини, могли повернутися на службу і уникнути фактично притягнення до кримінальної відповідальності. На сьогодні 21 тисяча таких осіб. Міністерство оборони нещодавно виклало статистику в контексті цього, що повернулись до збройних підрозділів. Це могли бути та сама частина, де військовослужбовець служив до залишення, чи інша, були резервні батальйони створені. Тобто створені можливості, і люди повернулись на службу, і були повернуті виплати, і відповідно уникнення притягнення до кримінальної відповідальності. Також мене запитували в мережах, а де саме служать на сьогодні військовослужбовці, які раніше відбували покарання. Я спілкувався безпосередньо із командирами, і є офіційні дані, що це переважно штурмові батальйони, Да Вінчі, 92-га окрема штурмова бригада, 93-я механізована бригада «Холодний Яр». І там є відповідні умови контракту, є відповідні виплати, є відповідні соціальне, медичне забезпечення, забезпечення необхідним обладнанням, в тому числі форма і так далі. Тому от я вважаю, що це, ну, от, це дійсно такий виважений, правильний підхід до цих категорій, осіб. Там, і, відповідно, ми маємо позитивну динаміку.
Окремо хотів би зупинитись на тому, що, скоріш за все, буде змінена в майбутньому і система правоохоронних органів. У нас на сьогодні є Державне бюро розслідувань, які розслідують злочини, які вчинені військовими. Є у нас військова служба правопорядка, яка також задіяна до охорони правопорядка і попередження вчинення правопорушень саме військовими. І зараз також є законопроект про створення окремих підрозділів саме військової поліції, де вони будуть опікуватись попередженням вчинення кримінальних правопорушень саме військовослужбовцями, діючими або колишніми. Тому я вважаю, що в принципі і правоохоронна, і судова система з викликами війни впоралась. І, звичайно, що на сьогодні є вже певна така і судова практика, і адаптація, і знання, тому що ми раніше взагалі у нас майже окремі статті військових злочинів або воєнних злочинів не застосовувались взагалі роками. Або, скажімо, злочини проти національної безпеки, там, де державна зрада, інші форми вчинення злочинів. Ми взагалі про них, це було лише в книгах, скажімо так. На сьогодні, на жаль, це практика, тому постало питання навчати нових юристів, випускників за спеціальністю правознавства, правоохоронна діяльність з уже новим алгоритмом знань, розслідування військових, воєнних злочинів. Дуже затребувана зараз фахівці з фіксації воєнних злочинів, розслідування воєнних злочинів, співпраці з міжнародними інституціями. І тому я думаю, що ми всі очікуємо, звичайно, що завершення війни, справедливого миру. А на сьогодні, я думаю, що і правоохоронна, і судова система цілком адекватно реагують на ті виклики, які є сьогодні.